Просто много интересующихся просто.
Надо вывести.
Хочу перше за все щиро вас привітати з обранням на таку відповідальну діяльність як депутата міської ради.
Можна?
І хочу привітати і голову міської ради. Це нелегка така ноша, але хочу побажати вам мудрості і хочу побажати вам терпіння. Ви знаєте, це не дуже легко працювати в Теплодарі, тому що як не в одному місті, у нас 4 насосних станції, і у нас замість котельної пускова атомна, яка повинна була бути атомною станцією, вона стала котельною. Звичайно, першим необхідним питанням стало тут, в нашому місті, це заміна всіх комунікацій, це водопроводів і побудова нової котельні.
Василий, давайте об отоплении поговорим, пожалуйста.
Ні, ну є депутатам не цікаво.
Столько предисловия, давайте конкретно по вопросу, пожалуйста.
Да? Значить,
Мы это знаем все эти проблемы, которые есть.
Значить, було прийнято нами рішення попросити в обласній адміністрації гроші, які в п'ятницю прийшли вже на наш рахунок. Сьогодні я підписую документи, які від нас підуть на ТЕЦ-2. ТЕЦ-2 це 1 036 000 піде в Одеса Газ.
Это вы попросили или вы сняли социальную?
Как это, да?
Мы, да.
Что?
Мы сняли деньги, те, что нам были обещаны областной администрацией.
Как вы говорите?
Ви знаєте, що зараз дуже погано все фінансується. Було прийнято позачергове рішення бюджетної комісії обласної ради, де було прийнято рішення ті гроші, які у нас оставались на рахунках, передати.
Если я не ошибаюсь, то это перераспределение субвенции, которая должна была идти на освещение города, да, и на ремонт здания.
Еще и
Это было перераспределено и скинуто на
На отопление, да.
Хорошо, що дальше?
І коли планується запуск котельні, дозвольте.
Запуск котельні планується. Сьогодні гроші в нас є вже ці. І сьогодні вони підуть на ТЕЦ-2, ТЕЦ-2 далі направляє Одеса Газ. Ну якщо сьогодні нам дадуть платіжки вже з відміткою, що гроші пішли, то вони пообіцяли сьогодні запустити. Якщо сьогодні вони не запустять, ну то завтра вони вже отримають гроші на рахунок.
В режим 2 уже есть, потому что
Сегодня, завтра уже будет отопление.
Да.
То есть это среда.
Ну да, пока дойдет до города, конечно, среда.
2 дня еще разогрев будет, конечно.
Звичайно, хотілося б, щоб всі платили комунальні послуги, тому що, ви знаєте, ми на цьому місяці дали вже ТЕЦ-2 мільйони, які вони потратили на зарплату.
Ти моя риба.
Це тільки от буквально неділю назад ми дали останні 200 тисяч.
Виникли заборгованість в зв'язку з тим, що в цьому році тільки почали платити абонплату, незалежно працює підприємство чи не працює, 300 тисяч вони повинні були платити. У нас за 5 років, за 4 роки, от, коли ми давали опалення, у нас ніколи перед Одесагаз не було заборгованості. І ми завжди давали опалення. А в цьому році так стало, що прийняли закон про абонплату.
В смысле, мы каждый год входим с долгами.
Ми говоримо про Одесагаз.
Другие долги. Михаил Васильевич, можно вопрос?
У нас претензій від Нафтогаз немає. Тільки від Одесагаз.
Скажите, пожалуйста, нам газ подвели сюда.
Да.
Мы за него уже платим или еще нет? Ну вот,
Но как вы будете платить, если еще нет?
Нет, Галина Васильевна, нет.
Спасибо за ответ.
Нет, я уже вам говорил.
Потому что мне задают вопрос, я отвечаю. Это задаю вам.
Я вам по телефону говорил.
Коли буде ви Одеса Газ, ми платимо за транспортування. Якщо тут буде котельня, транспортувати будуть по цій артерії, значить, будемо платити за
Сегодня начисляется вот эта вот задолженность, которая возникла с июня месяца, это за транспортировку газа на Одесскую ТЭЦ-2. От ГРС до Одесской ТЭЦ-2. Вот это вот и есть.
Хорошо, вы можете еще ответить по стоимости тепла в этом году? Потому что Кабмин принял решение, что будет дешевле. Как у нас в Теплодаре, как всегда?
Ви знаєте, що в нас останнім часом ціни взагалі-то подає наша ТЕЦ-2 на НКРЕКП, де вони прораховують і виставляють нам, і тільки виконавчий комітет затверджує. Значить, в цьому році виконавчий комітет затвердив ціну іншу, меншу, тому що газ був знижено. Зараз я не знаю, газ там подорожав чи не подорожав, але останнє затвердження ціни було 1630 за тисячу гігакалорій.
Гигакалорий, ну так.
Да. Але для того там потрібно було виконати умови. Це заключити нові договори, якщо це ОСМД, це договір ОСМД, якщо це житлові будинки, це повинні, там є три види, або ОСМД, або
Орган самоорганизации населения.
орган самоорганізації.
И выбирается ответственный дом.
Ну это мы все понимаем. Кто возьмет на себя ответственность за дом?
Галина Васильевна, это не Михаил Васильевич, он же не придумывает постанову в кабинете.
Я вам отвечаю. Вы говорите, я вам отвечаю. Это понятно.
Просто люди спрашивают же об этих должны отвечать.
Ну от ви зараз депутати, ви повинні вивчити це питання із ТЕЦ-2, розказати людям, так як депутати, і люди повинні прийняти рішення, а ви повинні бути впереді.
Вы были здесь?
Ну, Михаил Васильевич, хорошо, там 1632. У нас только вот у нас три дома, как мой. Это домком и три ОСМД. Ну, 6. А остальные что, должны платить по 2123? Просто, понимаете, сейчас люди ничего не верят, и они не пойдут в это всё.
Ну ми не можемо нічого змінити.
Это понятно.
Це ж є закон, люди повинні виконувати закон.
Но хорошо, как будет разница между людьми, что, например, мой дом платит 1600, так как домком, а 12-й там ничего нет, он будет платить 100, 2125.
Ну це, напевно, вам краще звернутися, як вже
Это не міський голова уже сегодня ответит вам.
Он еще пока міський голова, потому что
Он уже не міський, все.
Ні, я вже не міський голова.
Он уже не міський. Он уже все.
Я вже не міський голова, це раз.
Ну, понятно. Но Михаил Васильевич, вы с сегодняшнего дня, только не этот самый, вы это все делали в свое время.
А ви вже депутат. Васильевич.
Поэтому говорю, что пока отвечаете вы.
Зараз вам потрібно ініціювати, напевно, круглий стіл депутатів із ТЕЦ-2, щоб вони вам конкретно розказали ваші дії, що ви повинні чим допомогти людям, щоб ви могли в себе на округах розказати, що повинні зробити, як організовувати.
Ну, это понятно.
Это мы все понимаем.
Представницька влада, Галина Васильівна, представницька влада тепер ми, 22 депутата. Вот мы можем не расходиться, можем начинать сейчас
Я все согласна.
Вот и сейчас будем начинать.
работать, или завтра, или ждать послезавтра.
Но мы без мэра не можем.
Вот.
Нет, здрасте, не можем. Что значит не можем?
Ребята,
Это мэр не может без нас теперь.
Да.
Да.
Это теперь мэр не может без нас.
Это вся ответственность.
А уехать просто.
Так что, вертаемся тогда в зал и решаем.
Не поздравить нас
Имеется в виду не просто там кричать вот там и ругаться.
Ну, понятно.
Конечно.
В конструктивной работе надо
Мы не кричим, да.
Конечно.
возвращаться.
Идемте, давайте листочек, я буду
Так вот я же говорю,
И брать на себя, и брать на себя всю ответственность, которую тянули предыдущие.
протокол.
Я еще раз спрашиваю, идем в зал или мы расходимся?
Уважаемые депутаты, спасибо огромное, Алексей Васильевич.
Идемте в зал.
Спасибо.
Идемте в зал.
Идемте все в зал, потому что так просто не оставляют.
Смысл идти в зал без представителей ТЭЦ вообще? Непонятная история. Ладно. Друзья, буду держать вас в курсе.
Не надо вот так вот нас оставить и